Доброго дня, дорога церква. Я вас вітаю з днем народження. Сьогодні день народження церкви, і це для нас таке велике свято. Це 2000 років назад зійшов Дух Святий. 2000 років назад у Всесвіті, да, з'явилось Його творіння, це Його церква. Бог, Отець, Він готує наречену для свого Сина. І цією нареченою являємося ми. І сьогодні наш день народження. Я вас всіх вітаю. Ми сьогодні будемо з вами балакати про Євангеліє, яке починається з того ствердження, що Бог нас любить, що Бог любить світ. І закінчується це Євангеліє запитанням: чи любиш ти мене? Ви, мабуть, догадуєтесь, да, його написав учень, якого любив Ісус. Це був Іван, Євангеліє від Івана. І ми будемо говорити сьогодні про те, що являється нашим життям, що являється джерелом життя церкви, життям кожного з нас. І апостол Іван, він відкриває в своєму Євангелії дві таких основних теми. Перша тема – це євангелізаційна. 20 глава, 30-31 вірш Євангелія від Івана написано наступне. Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в Його ім'я. Це одна з цілей. Іван описує 8 чудес, по суті, навколо яких зав'язано божественна особистість Ісуса Христа. І він зображає Ісуса Христа як Бога. І він хоче донести цей посил сьогодні, як тоді, так і сьогодні до людей, для яких Христос ще не став Спасителем і не є Богом. Інша тема, яку відкриває Іван, це він виступає проти лжевчень, які були на той час в церкві, від неправильних поглядів на Ісуса Христа. Були учні Івана Хрестителя, пам'ятаєте, які вважали свого вчителя трошки вищим, чим Христа. Да? Були люди, які казали, це просто Тесля.
Це ми знаємо, це Йосипів син, це просто тесля. Були люди, які, ще категорія людей, які говорили, що от Ісус Христос, Він був людиною, але в певний момент Він з'єднався з Богом, і в цей момент от, Він став Богом. І це теж невірне ствердження, і ми сьогодні будемо дивитися, чому. У нас є основа вірити, що це зовсім не так. Інші люди взагалі казали, третя категорія людей, вони казали, що Ісус Христос, Він не був людиною. Він не був людиною, Він якби був в людському тілі, але насправді Він не був в людському тілі. Теж була така категорія людей, і ми подивимося сьогодні на предвічне існування Христа і на Його дії до того, поки Він втілився, поки Христос втілився. Я вам пропоную, щоб ви відкрили текст, який знаходиться в Євангелії від Івана, це перша глава, з 1 по 5 вірш. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Все через нього повстало, і без нього не повстало нічого з того, що повстало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І якщо ми подивимося з вами на перший вірш, на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Ми можемо, дивлячись на цей вірш, пригадати, як починається перша книга Біблії. Пригадуєте? Так само, да? На початку. От. І що я на що звернув увагу, що Христос, Він є Слово, і Він є цим Словом, яке було на початку, і що Він причина всього буття. Тобто Він причина, по якій все створено. Він був цією першопричиною. Багато з грецьких філософів, гностиків, вони хотіли розгадати <laughs> загадку, звідки, як же ж все пішло. Навіть до нас дійшли до такі запитання, що перше з'явилось, яйце чи курка. Да? От. І їх цікавила дуже оця, сутність того початку, який був. Всі люди про це думали. Дивлячись на все творіння, ми пам'ятаємо, да, що Біблія нам говорить, Бог, що якщо подивитися на творіння, то ми бачимо, в людину вкладено розум, да, здатність аналізувати, і ми розуміємо, що це все кимось, чимось створено. І це дає нам посил шукати Бога. І от ми можемо в цьому вірші перше побачити, що Христос, Він був причиною всього створеного. Колосянам 1:17, там теж схожа єресь у них в церкві була така гностична. Вони не вважали Ісуса Христа за не вважали Ісуса Христа, що Він був 100% людиною і 100% Богом. От, і Колосянам 1:17 ми можемо побачити, зараз, вибачте, ми можемо побачити, що Він раніше усього і все ним стоїть. Тобто все, що було створено, да, воно було створено Христом. І Він був причиною того, що все почало бути. Наступне, на що ми можемо звернути увагу в першому вірші, на початку було Слово, і Слово в Бога було. Ми можемо звернути увагу на слово «було», на дієслово «було», яке вказує на Христа. На відміну від вірша 3, написано «все через нього повстало». Да? Тобто воно на початку було, все через нього почало бути в російською мовою, все через нього почало бути. І слово «було», воно вказує на що? На предвічне існування Христа. Тобто те, що почало бути, все почало бути через нього. Предвічне існування Христа. І третій момент, який з першого вірша ми можемо побачити, і слово було Бог. Згадайте Фому, да, він задає Христу питання, він каже: покажи нам Отця. І Христос йому відповідає: Фома, я стільки з вами, і ти не бачив Отця. І він каже, що він, той, хто бачив Отця, той бачив Христа. Тобто Христос, Він є Богом. Євангеліє від Івана, 10 глава, 30 вірш. Він каже до фарисеїв, да, до релігіозних вождів того часу, він каже: я і Отець, ми одне, да, що вказує на їхню ідентичність з Богом Отцем. Тобто Христос є Бог. Римлянам 9 глава, 5 вірш, теж цей текст він вказує на чітке ствердження того, що Ісус Христос, Він являється Богом. Римлянам 9:5. Давайте зачитаємо разом цей текст, подивимося. Їхніми є батьки, від них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословенний навіки. Амінь. І ми бачимо, що вся Біблія, вона пронизана тим, що Ісус Христос є Бог. З першого вірша ми побачили, що Христос причина всього. Ми побачили, що Він існував перед всім, перед тим, як все було створено, уже Він був. Тобто Він не належить до ряду творінь, і що Він є Богом. Другий момент, з другого вірша, воно на початку було в Бога. Ми можемо побачити, що Христос – це той сущий, який який був до всього. Згадайте вихід, коли виходили з Єгипту, ізраїльський народ, коли виходив, да? І Мойсей каже, як вони мене цей народ послухають, що мені їм сказати, яке його ім'я? І він каже, скажи їм, що я сущий, я є. І ми бачимо в другому вірші, що воно на початку було в Бога, тобто, що Слово Христос, Він був на початку, і що Він є тим, хто існує. Тобто Він не належить до ряду творінь. Третій момент, який ми можемо побачити, це що Христос, Він являється Творцем всього. Все через Нього повстало, і без Нього не повстало нічого з того, що повстало. Тобто причиною всього створеного ми бачимо, що є Христос, і що Христос є Творець. Четвертий момент, це четвертий, п'ятий вірш. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. І апостол Іван, він показує якості Бога, що світло, да, що Він є життя, і що ці якості, вони притаманні не тільки Слову і Богу, вони притаманні людям, які вірять в Христа як свого Бога, як свого Спасителя, для тих людей, які примирились з Ним. І це слово згадується в Євангелії від Івана більше 36 раз. І воно під собою підрозуміває слово життя, що Ісус Христос, Він не просто був причиною життя фізичного в часовому просторі, а що Він є причиною життя духовного. Основне, що хотів євангелист Іван показати, що він являється причиною вічного життя. Євангеліє від Івана, 3 глава, 15 вірш, написано, що так полюбив, 16 вірш, що так полюбив Бог світ, що він віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І це слово, воно здатне змінювати наше життя, воно дає народження згори, воно дає нове життя, воно запалює те світло в наших серцях, все запалило в житті віруючих людей, яке показує нам шлях, яким іти, яке показує нам реальність нашого життя, то, яке воно є насправді. Тому що люди, які не в мирі з Богом, які не мають цього світла, вони не мають життя вічного, і вони, написано в Євангелії від Івана також, що вони ходять в темряві. І вони живуть якби в світі, який в ілюзорному, вони не розуміють тих речей, значення, які вклав Бог в реальність. Вони живуть сьогоднішнім днем, щоб живуть для себе, да? І це світло, яке Бог запалив в серцях віруючих людей через Слово Своє, воно породило в нас оце життя, життя Христа в нас. І ми знаємо, ким ми створені, знаємо, як все з'явилося, ми знаємо, куди ми йдемо, ми знаємо, для чого ми живемо. І сьогодні кожен, хто дивлячись на своє життя, він не бачить зміста в своєму житті, він не знає значення речей. Сьогодні є можливість хороша прийняти Христа як свого Господа, як свого Спасителя. І в цей момент, коли людина приходить до Господа і просить вибачення, кається щиро, Бог дає Духа Святого. І сьогодні, якщо ви покаялись і прийняли Христа, чи покаєтесь і приймете Христа, то вітання з днем народження церкви, воно буде стосуватися і вас. Хай Бог благословить. Для нас, віруючих, це велике підбадьорення в тому, що те, про що ми сьогодні говорили, що Христос, Він творець всього, що Христос, Він світло життя, що Він не належить до ряду творінь, що Він справжній Бог. Це ми зрозуміли не просто завдяки своїм інтелектуальним якимось здібностям, а це Бог нам відкрив. І сьогодні для віруючих це підбадьорення. Це велике підбадьорення, тому що ми маємо цю радість, ми маємо це світло, і ми маємо життя в собі, життя Христове. І для тих, хто ще не в мирі з Богом, сьогодні ще є час для того, щоб примиритися з Богом, і ви будете мати життя вічне, ви будете мати світло цього життя. Для церкви Христос – це наше життя. Хай Бог благословить кожного. Давайте помолимось.